Не так давно я був в Донецьку, коли там почалися вже ті події, вже захоплений був центр міста, і, і приблизно виглядає так, що ну, зі Львова і з Києва це трошки по-іншому. В інтернеті це взагалі деколи виглядає якоюсь там Угандою, Сомалі. Насправді все не так. І ідея про те, щоби до вирішення ситуації прилучалися лідери місцеві, а лідери економіки, ну то це є, які об'єднуються, активні люди, вони об'єднуються в торгово-промисловій палаті, в асоціації підприємницькі. Це, це реальні і достатньо прагматичні люди, які знають, що відбувається у них на місці. Це і без них вирішувати питання врегулювання, це не то, що неправильно, це нереально. Без того нічого не буде. І ми це прекрасно бачимо, що доки не, не включалися потужні гравці економічні, в регіонах ситуація не влаштовувалася. Ну, класичний приклад – це Дніпропетровськ.